Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас Samsung A триста п'ять. І відповідно історія така, що людина мені його дала, і їй дуже важливі дані, тому що там сильно багато підв'язано всяких речей до цього телефону. Samsung S M A триста п'ять F N D S Dual SIM. Отже, наперед забігаючи, хочу сказати, що був відкатаний бутерброд, а саме процесор і оперативна пам'ять. Було прийнято таке рішення, тому що він висів на заставці Samsung. А по аналогії з А п'ятдесят та А п'ятдесят один на процесорах Exynos тут е, трохи інший процесор стоїть, чим в А п'ятдесят та в А п'ятдесят один. Менш потужніший, але все одно юбка процесора з лунками. Отже, вмикаємо і дивіться, що у нас там виходить. Samsung Galaxy A тридцять. І в верхньому лівому куту з'являється напис. Дивіться, ще раз спробуємо. Вмикнули. Fingerprint Protection Failed. Це після реболу процесора. Коли підключаємо зарядний пристрій, кабель, просто втикаємо кабель, появляється така моросянка на дисплеї. От зараз, бачите? Така моросяночка появляється і Fingerprint Protection Failed. Тобто, здавалось би, що це помилка відбитка пальця, що у нас ззаді, але проблема тут не в цьому. Проблема у нас в самій пам'яті, і, відповідно, це поганий признак, тому що або у нас вийде її відновити, або вона взагалі здохла. Індуси в своїх відосах показують просто-напросто, що вони відреболюють дану пам'ять і апарат стартує. Але продивившись ці всі індо-хінді ролики, я зрозумів, що скоріше за все даним каюк, а клієнту важливі дані. Але хотілося б все-таки на цьому телефоні загострити увагу, тому що тут є нюанси, і, можливо, воно, звичайно, вже старе, старий цей апарат, але по нюансам, які з цим апаратом є і з яким ви можете зіткнутись, коли він вам попаде в ремонт, я хотів би зробити це відео. Тому зараз ми його розберемо, не будемо тратити таймінг камери на відкручування болтиків. Працюю вже котрий рік з викрутками PicoFinish, Wiha PicoFinish. Напис, написи постирались, але головне, шліци не постирались. Це у нас P H два нуль. Отже, пам'ять ми зняли, задетектили в колодці. В Samsung триста п'ять використовується E M M C ревізія один і вісім M M C п'ять один. І бачимо такий от досить поганий лог. І з цим практично вже ми нічого не зробимо. Даним каюк. Зараз ще перевіримо за допомогою стороннього софту, а саме E F M. Не переключайтесь, залишайтесь на каналі. Отже, пробуємо Connect to EasyJTAG за допомогою E F M. Бачимо, що у нас Exceed its maximum established device lifetime, тобто Health Report very bad. І бокс у нас іде в перезагрузку, тобто постійний ресет. Пише, що багато помилок і зупиняється на такому етапі. Тобто зараз паяю назад пам'ять і будемо підводити підсумки даних процедур, даної роботи з цим телефоном. Отже, плату максимально вернули в той стан, в якому вона і була. Як бачите, все добре. Наліпки біля конекторів є. Захисний екран припаяний. Проміжки відмиті. Для чого це робити? Старайтесь так завжди робити, тому щоб наступні майстри, до кого цей people понесе плату, а також ваші плати, які будуть о, з таким результатом, як у мене, щоб вони не сказали, що попередній майстер гімно. Тобто все гарно виглядає. І зараз поставимо плату в раму, прикрутимо і подивимось на результати після реболу даної пам'яті, яка в поганому стані була, судячи з логів, як звичайного, EasyJTAG Plus, так і стороннього софта від E F M. Отже, зібрали апарат повністю. Давайте перевіримо, що в нас змінилось після реболу пам'яті. Натискаємо кнопку увімкнення. З'являється надпис Samsung. Точно так само Fingerprint Protection Failed. Апарат вимикається. Давайте перевіримо ще на шнурок його підключимо. Підключаємо до шнурка. Точно так само Fingerprint. Вискакує напис. А тепер ще хотів поговорити про процесор, і з якими складнощами я зіткнувся. Тут використовується трафарет Exynos сімдесят вісім вісімдесят чотири, сімдесят вісім вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять нуль чотири. Отакий має малюнок він, як бачите. І вся фішка в тому, що на відміну від процесора Exynos дев'яносто шість десять, дев'яносто шість одинадцять, в який поміщаються кульки діаметром нуль двадцять п'ять міліметрів, використовую кульки від компанії пі ем ті сі. Отакий зелений колір. Якщо будете бачити синього кольору, то не беріть, тому що вони безсвинцеві йдуть. Там більше температури використовується. Тут сто вісімдесят градусів. От. І вони в оцей трафарет не пролазять. Тобто вони, на відміну від е, Samsung А п'ятдесят, А п'ятдесят один, який без проблем нуль двадцять п'ять в себе вміщає, вони не йдуть. Ви скажете, а в чому тоді проблема? Тоді просто бери та намазуй пастою. Так, проблеми нема, а проблема дійсно в тому, що процесор, коли ви його знімаєте, навіть коли ви його знімете бутербродом, має наступну форму. Тобто він виходить отак по кутам. Зараз візьму більш Бумажку, щоб наглядніше показати. Він по кутам отак має, ну, типу як палатка, та? Тобто у нас середина отак знаходиться, а кути у нас типу як зігнуті, ближче до плати. І коли ми садимо процесор на доску, оці моменти з цього краю, з цього краю, вони залипають, і це прям дуже чітко видно, якщо дивитись в розріз на мікроскопі. Звичайно, індуси вам цього не покажуть, не розкажуть, у них це буде все кучеряво виходити. Про фішки цього процесора мені розповів один чудовий майстер з Бердянська, який, на жаль, був змушений емігрувати за кордон, тікаючи від кацапських освободителей, які нас звільняють від бендеровців. Да? Коли вони зайшли в Бердянськ, Серега, відчуваючи загрозу для своєї сім'ї, в нього троє дітей, кинув трикімнатну квартиру в центрі Бердянська і змушений був посадити дітей, дружину в машину і спішно виїхати за кордон. Тому що освободителі прийшли віджимати житло і так далі. Отакі гандони. І таким чином ми втрачаємо дуже гарних людей в Україні, яким нічого не залишається, як тікати з окупованих територій. Серега був людиною слово, якщо він сказав «зроблю», то він робив без проблем. І оці нюанси з процесором він мені показав, як боротись. Боротись наступним чином. Беремо маску ультрафіолетову і от прикинемо у нас проц, має там прямокутну чи квадратну форму. І отут по краям робимо капку маски. Раз, два, три, чотири. І з оцих сторін, де у нас нема кульок, я також ставив по дві крапельки маски, відповідно. Запікаєш її, вже відкатану попередньо, запікаєш і потім садиш на доску. Після посадки на доски у вас оці краї не залипають. І короткого, тут у нас конденсатор живлення оперативної пам'яті, з цієї сторони у нас земля, тут земля, а з цієї сторони у нас живлення. Отут у нас короткого нема, тут у нас е, порядка На теплій платі порядка семи ом. Тобто, якщо тут сім ом є, не нуль, значить посадили процесор ви коректно, відповідно. Тобто, перший раз, коли я посадив, навіть без оперативки, коротке було на цій ногі конденсатора. Отак і перевіряється, чи коректно сів процесор, чи ні. Звичайно, це не показник, але, як бачите, от відкатаний, відкатаний процесор, чітко, питань нема, якби не пам'ять. Отже, Серега, якщо ти дивишся е, зараз ще мій канал, то тобі величезний привіт. Знаючи, що ти людина позитивна і не депресивна. Я гадаю, в чужій країні в тебе все вийде. І точно ти не будеш ходити там збирати ожину та працювати по дванадцять годин на заводі, гнучи спину. Ти знайдеш професію, яка достойна тебе. Дякую, друже, за поради, дякую за те, що ти є. Дякую всім, хто дивився відео. Я гадаю, скоро зустрінемось. А у нас сьогодні такий досить негативний результат. Але негативний результат – це також результат. Ще раз вімкнення будемо видавати. Що клієнту говорити? І вбив кучу часу, а заробив, не заробив, називається. Заробив досвід якийсь. Але ну його нафіг такий досвід. Всім щасливо!